Доброго дня! Сьогодні буду готувати стейки з коропа. Зараз їх обробив сіллю, перцем. Трішки постоять і потім посмажу в яйці. Замішуємо яйце з приправою, зеленню, перцем. Спочатку стейк в борошно, потім в яйце і на сковорідку. Для смаження риби сковорідка має бути хорошо прогріта. Також на нагріту сковорідку додаємо олію, яка також повинна прогрітись. І тільки потім ми будемо класти наші стейки. Спочатку борошно, потім яйце. І потім сковорідка. Так як ми смажимо на середньому вогні, не забуваємо перевертати. Декілька раз потрібно, щоб вони добре просмажились. Готуємо страви з риби.